Всім привіт! Як і обіцяла, записую для вас відео, де буду ділитися своїм досвідом роботи на міжнародній фріланс-платформі Upwork. Звісно, я ділитися досвідом буду з точки зору художника-ілюстратора, але, в принципі, якісь загальні речі актуальні для багатьох видів діяльності. Отже, в цьому вступному відео я розповім трішки про англійську мову і про те, що не варто боятися і чому, і поділюся своїм досвідом з приводу цього. Справа в тому, що мені вже кілька разів писали в особисті повідомлення з запитом, а як реєструватися на Upwork, якщо немає розмовної англійської мови. І я хочу сказати, що коли я реєструвалася в 2016 році на Upwork, я теж не мала розмовної англійської і працювала через перекладач. Мені тоді дуже допоміг мій знайомий, який мені допоміг зареєструватися, і теж сказав, що це нічого страшного, хоча я була впевнена, що це просто неможливо. І саме тому я спробувала і спочатку працювала, як я вже казала, через перекладач, і паралельно трошки вчила англійську, яку потім дотягнула до рівня, коли я тепер можу спілкуватися по відеозв'язку зі своїми клієнтами. Тому не бійтеся, треба пробувати, треба не боятися. Хоча, звісно, особисто я раджу англійську в будь-якому випадку навіть для себе вчити, тому що якщо ви починаючий художник, ілюстратор, взагалі більша кількість курсів, відеоуроків і матеріалів, таких, які варто дивитися при навчанні на початку шляху, вони англійською мовою, тому треба вчити, треба розширяти свої горизонти, треба шукати клієнтів за кордонами України, тобто не обмежити себе, вчити англійську. Це в будь-якому випадку корисно. І тут я можу поділитися своїм досвідом, як я це робила, грошей на якісь курси чи репетитора. Тому я просто малювала і фоном слухала серіали англійською мовою. Я вибрала серіали з якоюсь простою лексикою розмовною, типу «Друзів», і дивилися їх англійською мовою з англійськими субтитрами. Інколи, коли зовсім було незрозуміло, я ставила на паузу і перекладала якісь окремі слова чи речення. Спочатку це було трошки складно, я розуміла десь, мабуть, відсотків 30, але згодом якось воно Реально спрацювало, і я вже почала розуміти там 70%, потім 90%, потім все з такої простої лексики. Тому це працює, все в ваших руках, це доволі нескладно і безкоштовно, <laughs> тому я можу сміливо радити такий метод. Хоча, звісно, якщо ви вже хочете професійно якось там розмовляти, спілкуватися, більш поглиблено вчитися, то це, звісно, треба репетитори, якісь більш поглиблені знання. Але для базового спілкування цілком достатньо такого методу вивчення англійської мови. А також ще один страх початківців, можна сказати, це що ви не впевнені, що ви готові, не впевнені в тому, що ви спеціаліст, який може працювати з реальними замовленнями, чи що у вас там ще не ідеальне портфоліо. Я, як перфекціоніст, дуже добре <laughs> це розумію, ці вагання. І тому особисто моя порада – це розвиватися в процесі. Тобто ви ніколи не зможете поставити собі такі умови, в яких ви будете настільки ефективними, як коли ви будете виконувати реальне замовлення. Ну, тобто, можливо, є якісь супермотивовані люди, яких дуже добре з саме дисципліною, але, наприклад, я до таких не відношуся. І тому, власне, я вчилася в процесі. Я працювала з реальними клієнтами, і коли у вас є там реальна людина, якій треба виконати замовлення, реальний дедлайн, реальні умови, да, ТЗ, тобто це зовсім інше. І ефективність, ну, просто складно порівняти. Тобто, звісно, я рекомендую паралельно з роботою там влаштовувати собі якісь навчальні процеси, там якісь флешмоби, брати участь в конкурсах і таке інше, робити творчі, реалізовувати якісь ідеї. Але мені здається, що такий стимул класний, як реальні клієнти, ну, не варто від нього відвертатися. Тому раджу не боятися і працювати з реальними клієнтами. Тим більше, що якщо ви, наприклад, починаючий ілюстратор, вас ніхто не... Ви не зобов'язані працювати одразу, наприклад, з цілою книгою, да, ілюструвати цілу книгу. Ви можете працювати з якимись разовими замовленнями, чи почати малювати персонажі, чи щось таке разове. Та? Багато таких замовлень на Upwork дуже різні, дуже іноді цікаві, <laughs> непередбачувані замовлення і багато клієнтів. Ви точно знайдете якогось клієнта, якому потрібен невеликий обсяг роботи, який ви точно зможете якісно виконати, на якому ви можете потренуватися, зрости і вже наступний проєкт взяти якийсь більш складний. Ніхто не змушує вас починати з чогось суперскладного від самого. Також ще одне часте такі сумніви викликають у людей, у початківців ніша, в якій вони хотіли б працювати. І мені це теж дуже добре зрозуміло, бо коли ти початківець, ти зазвичай не дуже впевнений, чим саме ти хочеш займатися, ти не впевнений щодо свого стилю, Ти наче вмієш добре якісь різні речі і ще не до кінця сам для себе розумієш, з чого варто починати. І я просто теж переживала всі ці емоції і хочу сказати, що теж треба не боятися і починати працювати з реальними клієнтами, тому що вас ніхто не зобов'язує працювати в обраній ніші все життя. Тобто ви можете почати там з дизайну, потім зайнятися ілюстрацією. Як було в мене? Власне, я реєструвалася на Upwork, і я собі там виставляла, що я займаюся дизайном і ілюстрацією. І спочатку я, власне, ставила на дизайн, тому що це те, що я вміла на той момент, бо я працювала в геймдеві в ті роки, і Upwork було для мене як такий додатковий заробіток. І я навіть не думала тоді, що ілюстрація стане моєю професією. Тобто я відносилася до цього як просто до якоїсь фану для мене, те, що приносить задоволення і може принести якісь гроші. Тому, ну і коли ви попрацюєте на реальних проєктах, помалюєте те, помалюєте інше, ви відчуєте, що вам йде краще, що вам ближче, да, що вам вдається. Відчуєте, від чого ви отримуєте задоволення. Бо я впевнена, що якщо нема задоволення в процесі роботи, то не буде результату. Дуже важливо, щоб ви отримували задоволення від того, чим займаєтесь. І на мою власну думку, це теж щось, що ви можете дізнатися про себе тільки в процесі роботи. І тому раджу не боятися пробувати і таким чином формувати свій власний шлях, міняти його, <laughs> змінювати напрямок, бо тільки в дії щось народжується. В наступному відео я розповім про портфоліо, тому що це дуже важлива така штука, яка має бути зроблена правильно, як і оформлення вашого профілю і опис профілю. Тому не перемикайтесь.